Що головне в літньому взутті? Це комфорт, практичність та надійність. Ми знайшли ідеальне поєднання всіх цих якостей. Це жіночі гумові шльопанці мікс брендів. Це не просто шльопки, це універсальна пара, яка з тобою завжди. Вдома, на пляжі, у басейні, в душі, на дачі, в місті, коли плюс 30. Гумові, але м'які, приємні на дотик. Не натирають, не слизькі, не вбирають вологу, не мають запаху, на відміну від дешевих аналогів. В асортименті різні кольори та фасони. Є моделі із закритим носком, класичні сланці, спортивні варіанти, брендові логотипи.
Ціна лише 140 грн за пару.
Розміри від 37 по 41.
Лот коштує 3500 грн.
У лоті буде
25 одиниць.
Ідеально підходять для жінок будь-якого віку, мам, які шукають зручне взуття для дому, та активних дівчат, які не знімають шльопки все літо. Для замовлення цього лоту пишіть нашим менеджерам, посилання у шапці профілю.